Цього року Одеса зазнає інновацій на автошляхах. Смуги для руху автомобілістів стали помітно більш вузькими. Це, в свою чергу, дозволило створити додаткові полоси для руху громадського транспорту та велосипедистів. В профільному департаменті муніципалітету пояснюють, вирішили відходити від застарілих схем організації дорожнього руху. Нові розмітки на дорогах відповідають європейським стандартам.
У минулому році нами було розроблено ще СМЕПом багато нових схем організації дорожнього руху. Тобто перед тим, як нанести розмітку, потрібно, щоб існувала схема організації дорожнього руху. Тобто у нас був вибір або нанести <laughs> її там по-старому, да, яка за часів сто років тому вона як наносилася, тупо так прямо, да, там по, по п'ятиметровим смугам для автомобілістів, або нанести вже її більш сучасному, там, у духі, у дух, у дусі мобільності, так скажемо, міської, для того, щоб надати якийсь альтернативний вибір нашим громадянам користування транспортними засобами, не тільки власними автомобільними, але й велотранспортними засобами.
Питання оснащення міста велодоріжками почали розглядати вже давно. Особливої актуальності воно набуло після травневої паливної кризи, коли значне число одеситів пересіли на двоколісний транспорт. Нові велосипедні смуги і маршрути в місті планували спільно з велоактивістами. Однак були і певні складнощі, адже більшість вулиць в Одесі достатньо унікальні по своїй ширині і будові. Багато нерозуміння серед одеситів у перші дні свого функціонування викликала велосмуга у центрі міста, яку накреслили по центру дороги. Вулиця Успенська завжди була характерна запаркованими на узбіччі автомобілями. Фактично з двох смуг в одну сторону завжди у повному обсязі функціонувала лише одна з них. Велошлях на Успенській велоактивісти просили накреслити досить давно. Їх прохання почули за рахунок того, що звузили одну полосу для автомобілістів, а іншу узаконили як паркувальний майданчик. Крім того, чиновник зауважив, що велосмуга на Успенській – це своєрідний обмін досвідом, адже концепцію організації дорожнього руху перейняли у зарубіжних колег.
Раніше в нас там було нанесено дві смуги руху, але ми прекрасно розуміли, що права смуга була завжди запаркована автомобілями, ну завжди, вона ніколи не їхала. І всі в основному користувалися тільки крайньою лівою смугою для того, щоб кудись поїхати. Тому ми взяли, як приклад, є така схема, ми дивилися у Берліні, в Німеччині була реалізована, тобто права частина узбіччя – це пропарковані уздовж, тобто не ялинку, як люблять, а уздовж автомобілі, потім іде велосмуга і потім іде смуга для руху автомобілістів.
Протягом останніх років Одеса стала доволі автоцентричною, тобто все було направлено на розвиток власного транспорту громадян. Це призвело до більшої завантаженості доріг, поширенню хаотичних паркувань, виникнення заторів і збільшення кількості аварій. Сьогодні тенденції змінюють. Саме тому було прийнято план сталої міської мобільності, основний акцент якого спрямовано на додаткові смуги для громадського транспорту.
Людям потрібно трішки змінити своє світосприйняття. Я розумію, що всі звикли їздити і користуватись власним автотранспортом, але нічого страшного тут не стане, якщо хтось інколи використає велосипед і... або громадський транспорт. Ми нанесли таку виділену смугу на Фонтанській дорозі, нанесли на, в Суворівському районі на південній дорозі, і якщо буде все добре, плануємо в наступному році зробити все ж таки Миколаївську дорогу.
Нову концепцію програми сталої міської мобільності чітко бачимо на прикладі Фонтанської дороги. Тут накреслили смугу для руху громадського транспорту, тим самим забравши полосу у автомобілістів та звузивши інші дві. У майбутньому смуга для руху громадського транспорту має з'єднати селище Котовського з центром Одеси. Це дозволить скоротити час, який витрачають одесити, стоячи у заторах в тролейбусах та маршрутках. У департаменті сподіваються, що у випадку позитивного результату мешканці будуть надавати перевагу громадському транспорту, а не власним автівкам, що дозволить розвантажити дороги міста.